Переплетені долі, сльози і сміх, комічне і трагічне, життя і смерть. Прем'єра Коломийського театру «Таїни сільського цвинтаря». Водночас простий і складний життєвий сценарій. Кожен персонаж не вигаданий, а реальний. Такі історії ми зустрічаємо щодня, проте не завжди звертаємо на них увагу. Гостра соціальна тематика не залишила байдужою коломийську публіку. Спробувала дізнатися таїни сільського цвинтаря Віталія Васильчук.
Сільський цвинтар – місце, яке притягує різних людей з різними життєвими дорогами, соціальним статусом та проблемами. Це волоцюги, пияки, заробітчани, сільські жінки, лікарі, вчителі, підлітки, нові українці. Кожен з них має стосунок до цього місця, проте живе так, наче не збирається помирати. Їхні предки і навіть діти знайшли тут спочинок, тільки нема спокою живим, які у щоденній суєті не помічають смерті. Попри містичну назву, вистава дуже життєва та неординарна. «Таїни сільського цвинтаря» – це різні оповідки, які об'єднані однією споконвічною темою боротьби життя і смерті. Ця трагікомедія змальовує життя українців у багатьох його проявах. Події, описані в оповідках Мирона Лисака, реальні історії, які відбувалися у різних селах Івано-Франківщини та Львівщини. Автор, меценат, друг Коломийського театру, зізнався, що прем'єрою дуже задоволений.
Ви маєте Коломию, і ми маємо, бо я звідси також родом. Це є специфічний глядач. Свого кохання, як сказав головний герой сьогодні, свого кохання випликаний специфічний глядач маленького містечка, якому треба подавати прем'єру, прем'єру, прем'єру. Поставити оповідки, при всій повазі бралися і народні артисти, але цього зробити не могли. Не могли. Я хочу вам сказати, що вже було десь 4 чи 5 прем'єр призначених, а сьогодні є перша.
Такий віковий колектив зібрався, що ми старалися це купою якось зібрати, ну, знайти якусь нейтральну сторону того всього. І, можливо, помітили, що вистава як відбулося, то чергувалось смішне, трагічне. Через те, що таку тему дуже довго, сумно це все, щоб себе надривати, це дуже важко. І сміятися з нею також не можна. Через те, що вона така.
Головний герой вистави – дід Микола. Це мудрий старий чоловік, який працює на сільському цвинтарі гробарем. Він знає усіх відвідувачів цього місця, знає їх долі. Здається, наче охоронець цих могил відає таємницями потойбіччя. Діда Миколу майстерно зіграв Захар Новицький. До слова, Коломийський Довбуш подарував прихильникам свій 60-й ювілейний бенефіс. Були на прем'єрі бурхливі оплески та квіти на його честь. Але Захар Новицький зізнався, що найкоштовніший подарунок – це небайдужі очі глядача.
Мені цікаво було Працювати дійсно за оповідками. А оповідки — це вони не мають такого, як би сказати, жанру, такої лінії, такого простору, щоб йти прямо по ньому. Треба було якось пристосовуватися, виробляти, вибудовувати ті мізансцени. Ну що, в мене бенефіс. Це мій багаж за плечима, моїх тих немалих і невеликих 60 років. І за цих 60 років, за той період театральний, мені довелось, дійсно, як вже було сказано, в різних жанрах працювати. В різних. Як і в комедії, як в трагедії, як в драмі, як в мелодрамі. І воно, знаєте, цікавий наш театр, чим Коломийський? Тим, що тут актор не є одноплановий, одножанровий, яке буває в театрах, що комедійного плану, там, драматичного плану. Тут є можливість розвиватися різнопланово.
Зиновій Симчич зіграв на сцені батька, син якого вскочив у гречку і мусить женитися. Колоритна мова та гострі, подекуди не для дітей слова зробили його персонаж незабутнім. Актриса Людмила Євтушенко зіграла жінку, що раптово одужала після того, як у лікарні її відключили від апарату життєдіяльності. Каже, до неї після прем'єри одразу зателефонував син.
Ну, як у вас там пройшла прем'єра? Я кажу, дуже добре. Він каже, мамо, не входь в роль свою, ти ж знаєш, як зараз важко поховати. <laughs> Так що це жарт, звичайно. Ну, хочу сказати, що от цей монолог, він завжди, скільки от репетиція відбувалася, і вже там здача була вистави, він проходив от через моє серце. Я ніби кажу, довго кажу, а потім до останніх слів, коли доходить, то щось я себе уявляю, що я ніби прощаюсь з життям, розумієте, якось так і починаються сльози, починається мені себе стає жаль і так далі. Ну, я думаю, що цей монолог заставляє людей теж задуматися, знаєте, за те, що ну як ти зараз живеш, от чи тебе поважають люди, чи будуть згадувати.
Мені було, в принципі, нескладно цей образ створити, тому що в мене двоє хлопців, я був тата з сином і в мене ще два брати. І ми всі так і тата слухали, як це і тут на сцені я слухаю <laughs> його. І ті проблеми, це проблеми вічні, це, розумієш, не спині. Бо діти десь слухають батьків, ну десь там, я знаю, до 10 років і то вже так.
Потім там, що ти заклав, то вже таке і є.
Дійові герої вистави – пересічні люди, але кожен має свій характер і долю, до прикладу, сільський пиячок Стевко.
Реальний прототип там є. Це людина дуже складна в житті. Там судимості в нього, там надзвичайно складна. Тобто людина, яка прожила життя, яка, власне, якщо завтра вона щезне, нічого в цьому світі не відбудеться. Ніхто його не згадає, ніхто не заплаче. Тобто нічого взагалі не відбудеться в цьому світі. Тобто людина піде, як і не було.
Вистава переповнена різними фразами, на які особливо реагувала публіка. До прикладу, репліка лікаря: аби лікуватися в наших лікарнях, треба мати кінське здоров'я. «Таїни сільського цвинтаря» – цікава та оригінальна постановка озарківчан. Вона ще раз нагадує, що треба творити добро, адже будь-який гріх, що зробила людина, може бути останнім.
А що лишиться у нас тут? Пам'ять. Доки нас пам'ятатимуть, доти ми живі.